Роман Гайда – ортопед-травматолог зі США. З дві тисячі чотирнадцятого року чоловік приїжджає в Україну, щоб оперувати бійців зі складними пораненнями. Каже, двадцять чотири роки був військовим травматологом, тому може поділитися досвідом з українськими медиками, а також зменшити навантаження на лікарів.
Мене совість примусує приїхати. Я українського походження, я вмію по-українськи всяко тако говорити. Я ортопед, я травматолог, я військовий і також маю е, досвід у військ... воєнній травмі. То я не думаю, що є багато, що всі ті прикмети мають. І знаю, які жорстокі воєнні рани є. І я як лікар, моє покликання, щоб допомогти людям.
Батько Романа Гайди народився в Тернополі, згодом емігрував до Америки. У сім'ї, каже, завжди була повага до української мови та традицій.
Була українська школа рано, а в суботу, часом в неділю, коли зручно було, то так вивчили по-українськи. Мене, своїх братів, йшли на, до табори, на в пласті.
Під час повномасштабного вторгнення Роман Гайда приїхав в Україну вп'яте. Каже, працював у різних містах – Києві, Львові, Дніпрі, Мукачеві. Медик розповідає, доводиться працювати з різними пораненнями – вогнепальними, вибуховими та мінно-вибуховими.
Це найбільші комплексні рани, дефекти кістки, дефекти шкіри, дефекти мускул, дефекти нервів. До того додається можливість інфікованість. То все разом тяжко лікувати, то вимучує. І якщо можна трохи допомогти цим, що тут працюють, то, я думаю, мені легше стає. Бо знаю, що то значить, бо сам то робив в американському війську.
У Тернополі Роман оперуватиме бійців впродовж тижня. Каже, довше залишитися не може, адже у США має власну клінічну практику, де лікує цивільних, а також навчає студентів.
Тепер моя практика в Штатах – то є цивільна травма. А вона значно простіша на загал, ніж то, що є в воєнній травмі. А притаманність відкритих переломів на виворіт. Можна сказати, може, в моїй практиці так двадцять відсотків є відкриті переломи. Тут понад вісімдесят, чи може навіть ближче сто відсотків ці переломи воєнні є відкриті. Ті все найчаще лікувати. То цілком інакше, треба інакше, інакший підхід до них мати. Друге, А, кількість, коли я спілкуюся з українськими травматологами, щодня мають повну роботу. Нема такого, що ну, нині можна лише собі відпочити, бо нема що. Все щось є. То є натура воєнної травми. Вона, навіть якщо станеться мир завтра чи нині, колись буде, але наслідки того, тих ран далі буде роками, і треба собі з тим справуватись. Коли є обмеження ресурсів, то ще чаще.
У тернопільській лікарні ортопед працює з місцевою командою. Каже, часом мусять оперувати пацієнтів до ночі.
Є деякі складні операції, що трохи часу забирають. Чотири години, може п'ять. То лише можна кілька з них зробити на день. Але я думаю, щодня поки що ми між чотири, що я сам беру участь в них, може чотири чи шість чи сім операцій в день, залежно від їхньої складності.
Під час повномасштабної війни українські лікарі отримали новий досвід, каже ортопед-травматолог. Це, зокрема, пересадка кісток і тканин. У порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком змінилися й методи лікування.
Не вживало багато а, імплантів, стержнів, пластин і таке, бо було думання, що то є, дає високе, високу можливість на інфікованість. І то є, була традиція. Так само було в Штатах у дві тисячі другому році. Але пізналося, що є багато обмежень, якщо вживати таку тактику. В певних випадках найкращий спосіб, що вернути ту кінцівку до дії, є вживати деякі металоконструкції, бо воно надає рухомість, воно дає стабільність, воно краще тримає, є менше можливість на а, незрощення. Якщо були судини а, ушкоджені, що не було кровопостачання до тої кінцівки, майже все перед тим лише була ампутація. Тепер видно, що в деяких випадках вони направляють ті судини і можна зберегти ту кінцівку.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.